Я не знаю, як вийде з надихаючою, але щось я вам скажу. Звичайно, я дуже постараюсь. А, я з- е, наразі знов повернулася у військо. Я вважаю, що саме там моє місце. А, і сьогоднішній день мене запевнив в тому, що я абсолютно права, бо я спостерігала сьогоднішні дискусії. Все це дуже сумно насправді. Я не політик, і в політику я не піду, і сьогодні я сто відсотків в цьому впевнилася, що мені нема що там робити. А не через те, що я не поважаю тих, хто займається політикою, а тому, саме тому, що в українському суспільстві відсутнє поняття етичної політики внутрішньої. Ну, це так історично склалось, бо державність України, сучасну державність в сучасному сенсі цього слова здобула не так давно і ще не встигла сформуватись верства політиків. Ну, на мій погляд, це моє особи-, моя особиста думка, можливо, я не права, вибачте, якщо я когось там образила, але ми мусимо е, спершу відстояти державність е, України. Е, як на мене, це най-, найголовніше завдання. І це е, завдання е, де-, е, державників, е, це завдання... Е, а, <laughs> дякую. Це завдання, в першу чергу, державників, е, тих, хто формує зовнішню політику, тих, хто займається просуванням ідеї перемоги України в цій війні. Бо саме це мене непокоїть більше, ніж будь-що. На жаль, я спостерігаю в суспільстві боротьбу навколо виборчих мандатів, яка розгорілася останнім часом. Я не знаю, на часі, не на часі, але давайте спершу подолаємо ворога. Ну так, щоб впевнитись, да? Щоб він подоланий. А далі будемо ділити шкуру всяких звірів, окей? Це, як на мене, це найголовніше. А наступні покоління, на мою думку, сформують е, оту когорту політиків. Це будуть наші діти або навіть онуки. І от тоді а, ми зможемо вийти на європейський рівень, на світовий рівень, як а, країни, в яких а, існує а, навіть не сторі-, не сторічний, тисячолітній досвід внутрішньої політики. Угу.
І ми мусимо виховувати наступні покоління, і виховання мусить починатись саме вдома, в сім'ї. А потім садик, школа, ну все як, як зазвичай. І кожен з нас відповідальний за майбутнє держави. Якщо ми не будемо цим займатися, цим за нас ніхто не буде займатися. Так само, як якщо ми не будемо боронити свої землі на фронті, то нам не, не буде місця, куди вибиратись. Бо в Верховній Раді тоді будуть сиді, буде сиди, сидіти якась верховна зрада замість Ради. І е, ворожі наративи переможуть кінцево в нашому суспільстві. Я дуже переймаюсь тим, що відбувається в соцмережах. Слава Богу, що це тільки невеликий відсоток суспільства залучений до всіх цих розборок, що чиняться в соцмережах. Я вас дуже прошу зберігати критичне мислення, аналізувати факти, а не кидатись на те, що ботоферми, проплачені російськими грошима, розносять по суспільству для того, щоб перемогти нас зсередини. Ми можемо скільки завгодно поливати цю землю своєю кров'ю, але якщо ви зрадите нас в душі, в серці, у нас не буде держави. Від кожного з нас залежить майбутнє. Ну, напевно, все. Хочете віршик прочитаю вам? Відносно свіжий я так написала. Він не дуже веселий. Вибачте, у мене нема досвіду декламації віршів своїх особливо, але я постараюсь. Щоб я щось бачила, я зроблю так. Війна – це побачити, як обличчя твоє відбивається в кривавій калюжі на перехресті доріг. В твоїй крові, вірніше, в калюжі з крові твоєї. Війна – це огризки віри під обстрілом у бліндажі. Війна – найчесніше свідчення перед собою, перед тобою, заради правди твоєї. Війна – це минула любов твоя в доповідях і фактажі. В тій крові, на тім перехресті, під обстрілом на рубежах, на відвойованих і втрачених посадках голих. Війна – це ніжність в пальцях, коли на видиху закриваєш застиглі очі. Це коли перш ніж ти загинув, загинув твій жах. Коли доповіді про загиблих, поранених, втрачених неточні.
Коли закінчилось все, крім волі і впертості жити далі. Війна – це нестерпний холод і пекучий жар. Примха світу твого, Господи, світу твого з вогню і сталі. Війна – це коли не можеш вирішити, чого брати з собою більше – бика чи джгутів, коли завжди повний бак, ну принаймні повинен бути. Війна – це коли все правильно, хоча геть не так, як, ці, як ти хотів. Коли не знаєш, чого хочеться більше – води чи отрути. Не знаю, як надихаюче, але дякую.